Їхати з трьома чоловіками в одному купе не буду. Такий допис на початку травня зробила користувачка Твіттера.
Три чоловіки, сука, йо, три чоловіки. Я тут уже три хвилини, а мені вже недобре. Шановна Укрзалізниця, зробіть, будь ласка, тільки жіночі купе.
Дівчина зрештою пересіла в інше купе, а її допис вже побачили понад мільйон користувачів та залишили майже пів тисячі коментарів.
Моя дружина також боїться їздити в одному купе з незнайомими чоловіками.
Це був кінець десятого класу. Потяг, перед нами сидить мужик з діркою на штанях в причинному місці, розголивши обидві ноги переді мною. Мені гидко і некомфортно.
Якось у потязі вночі до мене пристав п'яний мужик. Він мене розбудив і намагався познайомитися. Найсумніше, що мені допомогла лише одна жінка.
Як і у соцмережах, думки серед відвідувачів залізничного вокзалу столиці теж розділилися. Навіть серед чоловіків.
Мені, в принципі, все одно, я дуже часто катаюсь. Головне, щоб люди були більш адекватні і все це.
Конечно, лучше, чтобы жінки, значит, ехали отдельно, а чоловіки отдельно, потому что, может, может кто-то из них храпит.
Ну, то їхав якось з одною е, бабушкою, там, то всю дорогу розмовляли.
Пані Надія часто користується залізницею. Жінка підтримує ідею окремих вагонів або купе, бо має власний неприємний досвід.
Тільки що з Ужгорода. Двоє п'яних. Ну і що? І нічого на них ніхто не міг подіяти. До Львова їх довезли. Всім нерви потріпали. Ну.
Влітку двадцятого року Україну сколихнула жахлива історія. У потязі Маріуполь-Київ напівоголений чоловік вдерся в купе до жінки, яка їхала разом із шестирічним сином. Побив її та намагався зґвалтувати. Постраждала ще довго лікувалася, а кривдника засудили до п'яти років ув'язнення.
Я прокинулася від того, що мене б'ють. Я лежу, мене б'ють. Я кричала, дитина кричала, я стукала у сусідній, ну якось. Ніхто не вийшов на допомогу, ніхто не допоміг.
Щоб убезпечити жінок, на сайті Кабміну нині зареєстрували петицію, якій для розгляду бракує усього пів тисячі голосів.
Просимо виділити принаймні один окремий вагон для жінок і, відповідно, окремий для чоловіків. Зможе зробити поїздки безпечнішими та запобігти негативному досвіду пасажирів.
На галас у соцмережах відреагували в Укрзалізниці. Вже анонсували. Купе тільки для жінок будуть, але поки як експеримент. Доплачувати за такий сервіс не потрібно. Як запевняють представники перевізника, у таких купе жінки почуватимуться у комфорті та безпеці. На першому етапі придбати квитки до таких купе можна буде лише через мобільний застосунок Укрзалізниці.
Ми тестуватимемо їх упродовж декількох місяців та разом з громадою і фахівцями приймемо рішення щодо масштабування. Це буде залежати від реального попиту та відгуків.
В Укрзалізниці згадують, в дві тисячі десятому році вже Впроваджували таку послугу. Проте тоді попиту не було. На створення окремих купе для жінок і досі активно реагують у соцмережах.
Життя мені підказує, що за наявності поблизу жіночого простору, де точно немає хлопців, п'яне бидло ломиться туди, вважає за доблесть та єдиний можливий шлях самурая. А отут питаннячко. Хто зупинить? Провідник тітка Шура? Двері купе, що пальцем пробиваються?
Відомий блогер Віктор Трегубов переконаний, жіноче купе не панацея, щоб зупинити неадекватів.
Я не думаю, що їх зупинить табличка. Е, мені здається, що для того, щоб їх зупинити, потрібні інші заходи. І ці заходи, вони якось дуже співпадають взагалі із заходами, які потрібні для безпеки на залізниці. Потрібне перше – правоохоронці в потягах, друге – потрібні тривожні кнопки, і третє, хоча б в тамбурах потрібний відеонагляд.
До дві тисячі тринадцятого року в поїздах під час рейсів працювали наряди ще на той час міліції. Але залізниця від них відмовилась. За такі послуги охорони перевізник мав платити чималі кошти. Каріна Шевченко, Валентин Стрельцов, П'ятий канал.